Поліг великий майстер рідного слова, та його праця буде сіяти провідною зорею над шляхом інших. Такі слова Панаса Мирного з'являться на пам'ятнику Михайла Коцюбинського на Болдиній горі замість цитати Максима Горького. Відповідне рішення ухвалили на консультативній раді при Департаменті культури і туризму, національностей та релігій Чернігівської облдержадміністрації.
Ідея зміни епітафії належить саме департаменту. І ідея ця виникла не вчора, а десь загалом півроку тому. І ми почали пошуки іншої напису на могилі. Зокрема, цією роботою займався колектив літературно-меморіального музею імені Коцюбинського і загалом подружжя Коцюбинських Ігор Юлійович і Наталія Михайлівна Коцюбинські. Цей процес триває десь півроку, вивчали ці всі пропозиції. Зокрема, там були цитати і Михайла Грушевського, і Тичини, і Григорія Коваленка.
Із шести запропонованих цитат минулого тижня обрали та затвердили саме цитату про Михайла Коцюбинського, яка належить Панасу Мирному. Ці два відомих українські письменники свого часу підтримували дружні зв'язки.
Після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації постало і питання з приводу напису на меморіальній плиті на могилі Михайла Михайловича Коцюбинського, який знаходиться на Болдиній горі. Так як там напис Горького, як його називали першого радянського письменника, вони то з Михайлом Михайловичем товаришували, спілкувалися, ну але зрозуміло, що це треба виправляти.
Ми прибираємо з публічного простору прояви російської колоніальної імперської політики, і я вважаю, що не місце на, на могилі видатного українського письменника слова російських там якихось класиків. У нас є своє.
Проте, коли та за чий рахунок відбудеться заміна надпису меморіальної плити на пам'ятнику Михайла Коцюбинського, наразі не ухвалено.
Оскільки пам'ятник має статус національного, то ми маємо ще погодити цю пропозицію з центральним органом, тобто з Міністерством культури і інформаційної політики України. Наразі ми готуємо пакет документів, який буде надіслано туди на розгляд експертної ради при міністерстві.
Нагадаємо, що пам'ятник Михайлу Коцюбинському на місці його поховання відкрили тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і відтоді його не видозмінювали.